Ми офіційно робимо промо від лімагрейна для вас. От. А, в чому суть? Ранній Clearfield Plus, як я люблю, сімирасовий, да, тобто суперстійкий до вовчка. От, а, тобто це гібрид, який в степу вміє давати урожай із зимової вологи, да, а на поліссі, на, вали, на а, лісостепу а, після нього можна вспіти посіяти легко озимину. І я особисто з цим гібридом ще з вісімнадцятого року, сімнадцятого навіть, коли ще до, до того, як цей гібрид навіть вийшов в продакшн в Україні, я його випробовував, от, я вже тоді отримував там три з половиною-чотири тони в Миколаївській навіть області. От, тобто це мій особистий результат, який я власними руками збирав. Тому це один з моїх улюблених гібридів, і на нього зараз акція. Да? От, довго тягнув інтригу. Акція три дорівнює чотири. Тобто купуєш три мішка або кратно трьом, да, там шість, дев'ять, тридцять, і четвертий мішок тобі приходить в подарунок. Плюс ще й на нього акційна ціна.